Що активує цей рефлекс? Ми виявили, що щоб активувався рефлекс, потрібно, щоб подія одночасно, не вашою свідомістю, не має значення, що ви про це думаєте, а саме мозком, через канали сприйняття, була розцінена як неочікувана, негативна і ізольована. Тобто три фактори. Якщо цих трьох факторів немає, якщо, наприклад, немає хоча б одного фактору, є тільки негативна, наприклад, там і неочікувана, то рефлекс не вмикається. Тільки тоді вмикнеться рефлекс. І як тільки рефлекс спрацює, відбудуться певні зміни. То що ж запускає рефлекс, рефлекторну реакцію, активує центр, якщо ми говоримо про гортань та бронхи? І так, перше, це територіальний страх у чоловіків. Що таке територіальний страх? Зараз ми всі переживаємо цей територіальний страх, звук у сирени, там ракета може там летіти і так далі. Хтось може нападати на мене і так далі. Тобто це я маю небезпеку за межами моєї території або на моїй території. Моя територія – це моя вулиця, моя країна, мій будинок, моя репутація – це все, що я називаю своїм. Це чоловічий тип реакції. І завжди чоловічий тип реакції який? Це захист. Чоловік завжди що? Захищається. Самець завжди захищається. Тобто йому треба буде тепер більше сили, щоб захистити біологічно свою територію. Яким чином? Як збільшити фізичну силу? Звичайно, треба нагнати більше кисню в м'язи, щоб там активізувалися обмінні процеси. Тільки тоді у вас біологічно стане більше сили. Все, по-іншому не можна. І щоб це відбулося, треба, щоб більше кисню, що попадало через дихальну систему. Тому включається саме цей рефлекс. У жінки це так називаємий страх переляк. Це така <gasps> реакція, да? Ось такий тип реакції. Жіноча тип реакції – це не вступати в боротьбу. Жіночий тип реакції – це з допомогою голоса відлякати противника. <gasps> Отакий. І противник зразу на долю секунди, наприклад, може замішатися. І немає значення, що у вас є 5 вищих освіт, чи 10, як то кажуть, вищих освіт. Це значення ніякого немає. Це біологічні рефлекси. Вони були до вас, вони є з вами і будуть після вас. Питання в тому, приймете ви це чи не приймете. Це вже ваш буде вибір. І так, що ж, ще раз, більш деталізуємо. Загроза, коли є за межами моєї території. Коли є загроза, ще раз повторюю, за межами моєї території. Що таке за межами моєї території? Це коли ворог десь наступає зовні. Там десь, ще біля кордонів, наприклад, мого міста, моєї вулиці, мого класу, наприклад, вчитель. Ах, на мій клас пішов, нажалувався. Це ворог за межами. Це не має значення, це реальний ворог, чи це ворог віртуальний. Мозок це не розділяє. Но як тільки ця ситуація для мене стала значима, а значима це одночасно негативна неочікувана та ізольовано пережити, я не знаю, як себе повести, миттєво включиться цей рефлекс. Інший варіант, що ще це запускається рефлекси, це тоді, коли є загроза всередині території, наприклад, вдома, в школі і так далі. Тобто, коли є, знаєте, агресія в садочку, наприклад, іграшку, дитина прийшла в садочок, наприклад, своїм там мішкою, а тут прийшла інша, хоп, і все, і забрала в неї. Все. Тобто вона що, напала на те, що я вважаю своїм. Я повинен змінити свої фізичні параметри для того, щоб що? Щоб покращити параметри для свого виживання. Зараз, одну секундочку. Ось. Є третій ще варіант, коли щось загрожує безпосередньо моєму життю. Моєму життю. Наприклад, там керівник мене може позбавити, наприклад, зарплати. Я можу це розцінити, як я буду годувати свою сім'ю, як я проживу. Він нападає на мою зарплату, я її заслужив. Я заслужив це підвищення, я заслужив цю п'ятірку. Да? От чому я не згідний з тим, як ти себе ведеш. Я не згідний з тим, як ти мене розцінюєш. Це не має значення. Все, мені треба боротися з тим, відстоювати те, що називається місце під сонцем. І тоді вмикається те, що називається біологічний рефлекс.